Привіт! Як багато часу ти присвячуєш собі, своїм почуттям і своїм емоціям? Мабуть, небагато. Чому? Тому що з понеділка по п'ятницю ти працюєш, у суботу ти розгрібаєшся після важкого тижня, а тільки в неділю ти готуєшся для того, щоб знову почати бігти у цьому шаленому ритмі. Що ж, я тобі пропоную трохи зупинитися і зрозуміти, що насправді ти відчуваєш, про що насправді ти думаєш, як ти взаємодієш з реальністю. Долучайся до мого марафону, і ти зрозумієш, що насправді цінного у неділю. Тому що неділя – це день сонця, і в цей день ми будемо малювати янтру сонця. Присвятимо цей день собі, розуміння того, як течуть в цей день енергії і як їх правильно використовувати. У понеділок ти розслабишся, відпустиш дуже багато процесів і зрозумієш, що таке енергія місяця, як вона на тебе діє і коли дійсно треба казати ні та стоп стресу. У вівторок ти станеш переможцем, ти зрозумієш, як це бути кращим, бути сильнішим і бути най-най-най-най в усьому. В особистому житті, в проектах, в бізнесі, у відносинах, у нових спортивних рекордах. Ми намалюємо янтру вівторка, зрозуміємо, як працюють енергії Марса. Ми відчуємо себе справжніми переможцями. Що ж, за вівторком нас чекає середа. Це день комунікацій. Так, ми озирнемось, зрозуміємо, що пройшло вже половина тижня, і середа нам говорить про те, що досить бігти вперед, треба зупинитися і зрозуміти, хто поряд. Переговорити з ним, можливо, випити кави і показати, як ти відчуваєш середу, зобразивши унікальний малюнок середи у янтрі середи. Після того, як ти навчився у неділю ставати творчим унікальним, в понеділок відпускати все, що накопилося у просторі, у вівторок перемагати, у середу комунікувати, у четвер ти повинен зрозуміти, які енергії допоможуть тобі налагодити твої справи і всі ті результати і події, які трапилися з тобою протягом цих днів, зосередити у єдиній системі конструкції, зрозуміти, як тобі саме четвер допоможе вийти на новий рівень. І в четвер ми створимо унікальне зображення саме янтри четверга, яка покаже тобі, Яка твоя ефективність, де ти знаходишся в ті чи інших процесах. П'ятниця – день Венери. Це день закоханих і романтичних побачень, день, коли варто налагодити відносини і створити янтру п'ятниці саме для того, щоб подарувати її коханій людині, нагадати про себе партнеру і зрозуміти, що ти у цьому світі не один. Субота. Субота дозволяє нам зрозуміти в кінці тижня, що все не просто так. І кожна енергія в твоєму житті, вона є унікальною. Кожен день був особливим. І кожного дня ти створив вже 6 малюнків. І сьогодні у суботу ти створиш сьому містичну янтру суботи. Що ж, цей день сповнений таємних знань, таємних енергій та неочевидних фактів. Я дуже радий буду тебе бачити на марафоні, присвячений дням тижня, на яких ти зрозумієш, що кожен день, кожна хвилина, вона являється унікальною. Поряд з тобою будуть колеги, друзі, товариші, які побачать тебе з нової сторони. І кожна янтра допоможе тобі зрозуміти себе якомога краще. Долучайся до марафону, а я як провідник покажу тобі найкоротший шлях.